Ви просили? Я зробила. Навчання по колагену бути. Оскільки мені поступало дуже багато запитів від майстрів про те, що це за процедура, як вона виконується, коли і як її можна використовувати, у мене виникла ідея створити навчання, яке дасть можливість вам спробувати, вам використовувати і ввести в свій салон цю процедуру, а мені дасть можливість реалізувати своє бажання ділитися знаннями, які накопичені за досить тривалий термін моєї практики в б'юті-індустрії, і бажання викладати, давати майстрам знання і розуміти, що можна робити ось цей комплексний підхід до клієнта і ділитися ось цією можливістю. Як буде проходити навчання? Навчання буде проходити в форматі офлайн в нашому салоні. Група буде маленька, до 6 майстрів максимум. Навчання буде продовжуватись один день і буде складатися з трьох частин. Перша частина – це теоретична. Ми згадаємо з вами будову волосся, розберемо хімічні і косметичні властивості самого колагену Адорн, як він впливає на волосся і інші такі маленькі питання і фішечки, які я вивела в роботі з колагеном, я з вами ними поділюся. Друга частина – це буде практична частина. Ми з вами відпрацюємо цю процедуру на моделях. Буде три різних типи волосся, безпосередньо підібрані для того, щоб ви зрозуміли і побачили, як колаген працює на блонді, на пухнастому кучерявому волоссі, а також на натуральному нефарбованому волоссі. І буде третя підсумкова частина. Буде вона називатися «Питання-відповідь», щоб ви в кінці могли задати мені всі запитання, які у вас виникають, щоб ми могли з вами розібрати ці питання, щоб я могла закрити всі ваші потреби, да, в навчанні і в розумінні цієї процедури. По закінченні навчання ви отримаєте сертифікат і можливість додати в свій прайс процедуру, яку хоче кожна друга клієнтка.